Вітаю, я Юлія Котурбаш, і ми продовжуємо говорити про 5 звичок, які псують ваш голос. Звичка третя – це кава, газовані напої та недостатньо води. Кофеїн і газовані напої висушують горло, що робить голос менш гнучким і більш вразливим. Завжди носіть із собою пляшчинку води. Гідратація – це must have для нашого голосу. І четверта звичка – це перекрикування шуму. На вечірці, стадіоні, в шумному офісі та навіть вдома ми часто починаємо говорити надто голосно. Це травмує голосові зв'язки. Якщо уникнути шуму неможливо, використовуйте жест або підійдіть ближче до співрозмовника, але не підвищуйте голос просто так. І остання, але не за важливістю звичка, яка псує наш голос, це пізні вечері та відсутність режиму. Їжа перед сном викликає рефлюкс, коли шлунковий сік потрапляє в горло і пошкоджує зв'язки. Люди з рефлюксом не можуть говорити чітко, виразно і мають проблеми з голосовими зв'язками, які мають шанс залишити на усе своє життя. Рефлюкс необхідно лікувати. Крім того, намагайтеся вечеряти щонайменше за 2-3 години до сну і пам'ятайте, що режим – це наше все. Режим сну, режим гідратації та режим голосу у тому числі.